Так, сьогодні працювали діти, назбирали три кошолочки смородини. Як гроші будемо ділити?
Всі мені. І Аліні. В мене більше не збирали.
Якось так. Добре. А яка ціна сьогодні?
75.
Смородини чи малини?
Смородина.
А малина? Ітого 532 гривні.
Так.
За 2 години. Молодці діти.
А я?
Хвалю. А ти не дуже молодець. Так, сьогодні проводиться збір смородини. Наняв вже двох працівників, бо сам не справляюся. Поки все кошу. Вже підкосив одного персика. Ну, дивлюсь, нічого так. Початок є, один кущ. До вечора, може, за 5 зберуть. <laughs> Ну, але то вже краще, ніж нічого. Тут покажу їх зблизька. Зараз будуть кричати, що я їх знімаю. Доброго дня, по чому смородина? Дівчат. По 75? Багато плануєте назбирати?
Хоча б 2, 4 відра.
Хоча б 4 відра. Ну, молодці.
А відрі скільки може бути кілограм?
Ну, в цьому що ви рвете, малини 3. Цієї штуки може бути десь смородини 3,5. Вона тягша буде, вона така дрібніша і плотніша. Може, 4 зважите, назбираєте. Вона вже стигла?
Ми не знаємо.
Ну, чорна, значить, стигла.
Тато, ми сьогодні поїдемо кататися?
Що? На чому?
На скутері, ти мені вчора обіцяв.
Ну, звісно, якщо всю цю смородину зберете, то поїдемо кататися. Всю ні?
Ми її не винесли.
А що?
А до шостої години.
А ви тільки до шостої працюєте, так?
А коли тітя Оксана приїхала?
Ну, десь в шостій.
Ну, так.
Ну, добре, ну скільки до шостої назбираєте, стільки назбираєте. Ремонтантні сорти малини вже мають залепити. В цьому році така вона по пояс сантиметрів 50-60 примерзла вона і не пішла в ріст, вже зацвіла. Викинула зальопухи. Ну, збирати буде тяжко. Ну, взагалі цей рік дуже погано.
Тут початок якось виставки. Ця не підмерзла, походу. Було відео, де я знімав, вона не змерзла тут вище. Самі вершки тут краще. Хоча вона вся мала така бути десь метр 80. Ой. Треба косити далі. Пока, дівчата, я йду косити.
Пока-пока.